Сьогодні показую ще один вид гортензії, який є у нас на клумбах. Ця гортензія називається волотиста гортензія. Вона має ось такий гарно жовто-зелений колір, такий лимонний насичений колір. Цей колір завдяки кислотності ґрунту. І, в принципі, як всі кольори гортензій залежать від кислотності ґрунту. Кислий то ґрунт чи лужний і так далі. Ця деревоподібна рослина досить невибаглива до морозу, до низьких температур, високих і так далі. Вона досить гарно розростається завдяки своїй невибагливості. Ця рослина стане для вашої домівки і вашого двору дуже гарною прикрасою. І квітне вона з літа до осені. І на протязі цвітіння, на протязі пір року вона може трішки змінювати своє забарвлення до більш молочного чи пурпурного.